Цієї ночі окупанти, за інформацією президента Володимира Зеленського, використали для удару по Україні більше трьохсот дронів і вісім ракет. У Києві зафіксували наслідки комбінованої атаки на понад двадцяти семи локаціях. Відомо про пошкодження житлових будинків, об'єктів цивільної інфраструктури. В одному із багатоквартирних будинків обвалилась частина під'їзду. Вже відомо про шістьох загиблих та кілька десятків постраждалих. Рятувальні роботи тривають. Під завалами можуть бути ще люди. Також є інформація про пошкодження залізничної інфраструктури. Деякі поїзди можуть затримуватись. Окупанти атакували Павлоградський район на Дніпропетровщині. За даними Де Ес Ен Ес, виникли пожежі на сільськогосподарському і транспортному підприємствах, які рятувальники ліквідували. На щастя, загиблих і травмованих немає. На Херсонщині росіяни пошкодили багатоповерхівку та дев'ять приватних будинків. Також, за даними ОВА, окупанти понівечили пункт незламності, приватні гаражі та автомобілі. Чотири людини дістали поранення. Ворожих ударів зазнали населені пункти Сумщини, Донеччини та Харківщини. Є загиблі та постраждалі. У російській Пензі був атакований радіозавод. Удар підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Посадовець додав, що підприємство спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для Збройних сил Р Ф, а саме мобільні комплекси управління, системи автоматизованого бойового управління, радіостанції для сухопутних військ, повітряно-десантних військ та ракетних військ стратегічного призначення, модернізовані командно-штабні машини на базі бронетехніки. Також відомо про атаку залізничної інфраструктури у Волгоградській області. У США запропонували новий механізм постачання зброї Україні за кошти союзників. Про це повідомляє Wall Street Journal. Два сенатори представили законопроєкт, який дозволяє союзникам фінансувати постачання американської зброї Україні. Зазначається, що Пентагон зможе поповнювати власні запаси за рахунок цих коштів і продовжувати постачання Україні без шкоди для боєготовності США. План передбачає щорічне фінансування на п'ять-вісім мільярдів доларів. Серед ймовірних спонсорів Німеччина і Велика Британія. Законопроєкт дає Трампу і союзникам НАТО можливість швидше постачати зброю Україні з наявних запасів США. Законопроєкт підтримують Трамп і Білий дім. Сполучені Штати оголосили про наймасштабніші санкції проти Ірану з дві тисячі вісімнадцятого року. Під обмеження потрапили понад п'ятдесят осіб, компаній, суден, пов'язаних із сином високопоставленого іранського чиновника. Про це повідомило Міністерство фінансів США. Так, відомо, що Сполучені Штати наклали санкції на розгалужену мережу, що охоплює десятки компаній, понад п'ятдесят кораблів.
Ці активи, за даними американської влади, належать Мохаммаду Хосейну Шамхані, сину Алі Шамхані, одного з найближчих радників верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Вашингтон звинувачує цю мережу у відмиванні мільярдів доларів, отриманих від незаконної торгівлі іранською та російською нафтою. Основними покупцями нафти, за даними Мінфіну США, залишаються китайські компанії. Значна частина цих операцій здійснювалася через Об'єднані Арабські Емірати. Трамп підвищив тарифи для Бразилії та анонсував для Індії покарання за БРІКС. Щодо Індії, американський лідер заявив, що окрім оголошених раніше двадцятип'ятивідсоткових мит, доведеться сплатити додатковий штраф за торгівлю з Росією та членство в організації БРІКС. Наразі ми ведемо переговори, і це також пов'язано із БРІКС. БРІКС, по суті, група країн, налаштованих проти Сполучених Штатів, і Індія є членом цієї групи. Це атака на долар, а ми не дозволимо нікому атакувати долар, сказав Дональд Трамп. Він також підписав виконавчий указ, який з першого серпня запроваджує додатковий тариф у сорок відсотків на всі товари з Бразилії. Разом зі стандартним митом у десять відсотків загальний обсяг складає п'ятдесят відсотків. В Є С вже з осені запрацює нова система в'їзду та виїзду. Європейська комісія визначила дату поступового запуску нової системи. Вона запрацює з дванадцятого жовтня. Передбачається збір біометричних даних, відбитки пальців, фото обличчя, дані про подорож, цифровий облік перетину кордонів, без штампів у паспорті, виявлення порушників терміну перебування, автоматичні перевірки документів та особистих даних. З дванадцятого жовтня держави-члени розпочнуть поступове впровадження нової програми протягом шестимісячного перехідного періоду. Усі прикордонні пункти, включно з аеропортами, оснащуватимуть новими системами, а мандрівників інформуватимуть про зміни через кампанії з підвищення обізнаності.